Ви всі знаєте про те, що до чотирнадцятого року на території області було п'ять професійних театрів, з чотирнадцятого року це один професійний театр, наш Маріупольський театр, але, е, на превеликий жаль, відновив він роботу не в повному обсязі. Е, сто вісімдесят п'ять штатних працівників не приїхали до з-, е, Ужгороду, де ми відновили роботу свого театру, але на сьогоднішній день е, трупа мінімально сформована і надає можливість говорити про те, що українському мистецтву театральному на теренах області бути. Сьогодні театр працює, е, працює, у на-, наші колеги з Закарпаття надали, е, люб'язно нам сцену, і ми можемо розвивати і, і продовжувати, е, працювати над своїм, над розвитком свого театрального мистецтва. Сьогодні ми маємо в своїх репертуарі вісім, м, прем'єрних вистав і продовжуємо працювати над новими.